Встановлення пожежної сигналізації. Заміна старої пожежної сигналізації на нову. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-коду. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку по заміні старої пожежної сигналізації на нову. Відображення в обліку надходження коштів для проведення оплати за демонтаж, встановлення пожежної сигналізації та придбання обладнання за спеціальним фондом здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок та джерело фінансування. На закладці «Банк» за допомогою кнопки «Додати» створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид операції надходження коштів від реалізації продукції, робіт, послуг, ККВ, рахунок, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операції отримання послуг по демонтажу пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Отримання послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операцій з отримання послуг по встановленню пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та переводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку надходження необоротного активу на склад установи для встановлення пожежної сигналізації здійснюємо за допомогою документа «Надходження НА» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження НА» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та вид операції придбання НА та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору та місце зберігання необоротного активу. На закладці «Необоротні активи» створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид активу, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування сум постачальника матеріалів та послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» за допомогою кнопки «Додати» створюємо новий рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, ККВ, рахунок, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку вилучення з доходів звітного періоду суми коштів, що включаються до первісної вартості об'єкта, проводимо документом операцій, що введені вручну бухгалтерській, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операцій, що введені вручну бухгалтерській, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо вилучення з доходів звітного періоду суми коштів, що включаються до первісної вартості об'єкта. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку, введення в експлуатацію пожежної сигналізації та розрахунок амортизації здійснюємо за допомогою документа «Введення в експлуатацію» розділу «Необоротні активи». У списку, що відкрився, створюємо документ «Введення в експлуатацію» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та вид операції «Введення в експлуатацію». На закладці «Основна» відображаємо місце зберігання необоротного активу та матеріально відповідальну особу. На закладці «Необоротні активи» створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид активу, джерело фінансування, ККВ, рахунок обліку, рахунок зносу, рахунок капітальних інвестицій, внесеного капіталу, витрат і доходів і суму. Натиснувши кнопку «Розрахувати знос», проводимо розрахунок амортизації в розмірі 50% вартості необоротного активу. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунків доходів та витрат в кінці звітного періоду проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття рахунку доходів і витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!